Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про сучасні рішення для димоходів та вентиляції, а саме про утеплені сендвіч-труби. Переді мною розміщені ключові елементи, які сьогодні допоможуть нам розібратися більш детально в даній темі. Зверніть увагу, три труби різних розмірів – 30 см, 50 см та метрова. Також продемонструємо, як труби з'єднуються між собою і чому це важливо для вашої безпеки. Утеплені труби, які в народі називають сендвіч, є сучасним рішенням для створення димоходів та вентиляційних систем, що забезпечують високу ефективність та довговічність димаря. Вони складаються з внутрішньої та зовнішньої труби, між якими в заводських умовах щільно запаковується шар утеплювача. Зазвичай це базальтова вата, яка допомагає зберігати тепло та запобігає утворенню конденсату. Також ізолює трубу від надлишкової температури на поверхні. Завдяки такій конструкції утеплені труби є оптимальним вибором для використання у неопалювальних приміщеннях або на відкритому просторі. Як влаштована сендвіч труба? Сендвіч труба складається з трьох основних елементів. Перше – внутрішня труба. Основний канал, яким виходять гарячі гази. Вона виготовляється з нержавіючої сталі різних марок AISI 201, AISI 304, AISI 321, залежно від температури газів та умов експлуатації. Вона контактує з гарячими газами, тому матеріал залежить від типу опалення. Друге – зовнішня труба. Захисний шар, який виготовляється з оцинкованої або нержавіючої сталі. Оцинковка дешевша, нержавійка довговічна та естетична. Третє – утеплювач. Шар базальтової вати між трубами, який витримує температуру понад 600 градусів. Завдяки йому труба менше нагрівається ззовні, а всередині довше тримає тепло та запобігає утворенню конденсату. Додатково всередині труби використовуються дистанційні кільця. Вони потрібні для того, щоб під час транспортування утеплювач не висипався. Під час монтажу їх обов'язково варто знімати. Ще одна важлива конструктивна особливість – це посадка 10 см. Це означає, що труби з'єднуються між собою з глибоким входженням однієї секції в іншу. Такий спосіб монтажу забезпечує щільне прилягання елементів без проміжків, що запобігає виходу диму та чадного газу у приміщення, стійкість димоходу. Конструкція не зміщується, залишається строго вертикально. Додаткову герметичність запобігає потраплянню вологи та зменшує ризик утворення конденсату. Для максимальної надійності монтаж утеплених труб передбачає використання заклепок. Після з'єднання двох елементів, наприклад, труб чи колін, рекомендовано закріпити стики алюмінієвими або нержавіючими заклепками.
Багато хто цікавиться, чи можна замінити заклепки на саморізи. На практиці це менш ефективно, оскільки зовнішні кожухи у місці з'єднання утворюють товщину 1 мм, яку важко просвердлити саморізом. Натомість, обравши свердло діаметром 4,2 мм у поєднанні з заклепкою 4 на 8 мм, ви отримуєте надійний та ефективний результат. Шви у наших трубах герметичні, виконані аргоновим зварюванням методом ТІГ. Це сучасна технологія, яка забезпечує ідеальну якість зварного шва, його міцність та герметичність. Завдяки цьому виключається ризик проникнення чадного газу через мікротріщини, а також підвищується довговічність конструкції. Ми щороку проходимо європейську сертифікацію на герметичність швів та відповідність продукції міжнародним стандартам безпеки. Це означає, що димохід не пропускає дим та чадний газ у приміщення, що гарантує безпеку мешканців. Всі матеріали, з яких виготовлені труби, відповідають європейським екологічним стандартам і не виділяють шкідливих речовин при нагріванні. Труба витримує високі температурні навантаження без деформації та руйнування, що запобігає аварійним ситуаціям. Вибираючи сертифікований димохід, ви отримуєте продукт, який відповідає суворим європейським нормам безпеки та якості, гарантує довговічність та безпечну експлуатацію. Як обрати матеріал труби? Вибір марки сталі залежить від типу опалювального обладнання. 201 марка сталі ідеально підійде для вентиляції або газових котлів, у яких температура вихідних газів становить 100-120 градусів. 304 марка сталі ідеально підійде для твердопаливних котлів на пелетах, адже там температура вихідних газів становить 100-300 градусів. 321 марка сталі ідеально підійде для твердопаливних котлів на торфбрикетах або на дровах, адже там температура вихідних газів сягає понад 300 градусів. Товщина сталі теж має значення. Чим вона товща, тим довше прослужить труба. Наприклад, труба товщиною 1 мм прослужить на 8-10 років довше, ніж тонша труба. Окремо поговоримо про лазні та сауни, адже для них потрібні спеціальні труби, тому що температура вихідних газів там сягає понад 500 градусів. У нашому асортименті є сендвіч труби з посиленим утепленням. Товщина утеплювача 50 мм замість стандартних 30. Використовується ізоляційний матеріал парок, який витримує температуру до 1000 градусів. Ці труби роблять використання печей безпечними, захищають стіни та стелю від перегріву та мінімізують ризик займання. Отже, прості поради. Перед монтажем обов'язково зніміть дистанційні кільця. Вони потрібні лише для транспортування. Не економте на утеплювачі, адже від нього залежить ефективність вашого димоходу. Ну і звісно, вибирайте сертифіковані труби, адже це гарантія вашої безпеки. Ну і наостанок давайте продемонструємо вам, як труби з'єднуються між собою.
Все дуже просто, надійно та легко. Вент Устрій – ваш надійний виробник з виготовлення димоходів та вентиляційних систем.